Перед тим, як почати планову нараду, хочу подякувати всім комунальним підприємствам, поліції, всім вам, які тут присутні, медикам, педагогам. Дуже була складна минула неділя. Я думаю, що складнішої ще не було. Ну, у мене так точно. Зараз ми трошки виходимо на поліпшення. Зараз вчора запустили, збільшили потужність в мережах. Я думаю, вийдемо на 8 на 4.
Отож на нараді в міській раді 19 січня обговорили найболючіше питання – блекаут, в якому Бориспільська громада живе вже другий тиждень. Відсутність електроенергії і люті морози змушують людей шукати інші джерела тепла. Проте несправне пічне опалення може призвести до трагічних наслідків. За минулий тиждень четверо людей загинули в пожежах, повідомили рятувальники.
З суботи на неділю, зокрема і на території Бориспільської міської ОТГ було дві пожежі. Зрозуміло, що люди в садових товариствах, в приватних будинках гріються. Несправність пічного опалення, на жаль, призводить до трагічних випадків. Тому я хотів би перше питання до старост, все-таки осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах. І друге питання – це осіб, які проживають самотньо, люди похилого віку, інваліди. Все-таки пройти, перевірити, допомогти, можливо, чи є якась можливість потрусити ту сажу, тому що, на жаль, ми маємо загиблих на пожежах за ці вихідні.
За минулий тиждень було здійснено 20 виїздів. На пожежах загинуло 4 особи. Причини пожежі наразі встановлюються, бо складна ситуація. Будинки згоріли, кімнати згоріли, і місце пожежі установити практично не є можливим.
У нас за тиждень 9 виїздів. Ну, як сказав колега, загиблі на території громади в Сулимовці дачний кооператив, там загиблі. Ну, там ситуація така, що це дачний кооператив, їх там, ну, доволі багато, але людей там живе мало. Поки побачили, поки позвонили, це нічний час, ну, вже <clears throat> будинок там сильно згорів. Так, вчора по Іванкову, коли оперативно люди позвонили, у них через пічне опалення перекриття загорілось, то я <clears throat> звідти потім до бабусі відвозив дітей, і діти кажуть: ви знаєте, так швидко, буквально 3-4 хвилини, і приїхала пожежна машина. Ну, там будинок встигли врятувати. Ну, коли надходить повідомлення вчасно, люди ще, ну, слава Богу, не лягли спати, і воно десь около 12 пихнуло, вчасно позвонили, вчасно. А з такими віддаленими, як Сулимовка і дачні кооперативи, це буде завжди проблема. Банально нема кому повідомити просто про цю пожежу.
Протягом минулого тижня в Борисполі працювали волонтери фудтраку «Їжа без кордонів». Близько 20 тисяч гарячих обідів було роздано. Теплу їжу доставляли й маломобільним та малозабезпеченим мешканцям Бориспільської громади працівники Центру інтегрованих соціальних послуг та старости сіл.
Я дуже хочу подякувати, їх нема, але обов'язково соціальним працівникам Центру інтегрованих послуг, управління соцзахисту, старостам, які за ці 5 днів практично щодня могли забезпечити і навідати всіх осіб, які потребували, які знаходяться під їхнім супроводом. Всі, хто міг і хотів отримати безкоштовне харчування, в принципі, це могли зробити у нас на площі. Сьогодні вони завершують цю роботу у нас і будуть, ну, скажімо, переміщатися в інший район.
Попри затяжні відключення світла, комунальні служби працювали у посиленому режимі. Вода подавалась безперебійно, теплом будинки забезпечували, розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
І вихідні, і минулий тиждень був надскладним. Саме більші проблеми це були із тим, що генератори наші відмовлялися працювати, якось справлялися. Хотів би теж мешканців, ну, так вони жалуються із-за того, що не надаємо якісне тепло там в якісь періоди часу. Справа в тому, що з розумінням треба ставитись, тому що на генераторі ми надати тепло якісно і не можемо. Якщо люди, ті, що в приватному секторі, вони розуміють, наскільки може генератор працювати, як його треба обслуговувати, і коли він дизельний, преміальні заправки, а дизель замерзає. Це взагалі нонсенс. Да. Так, в принципі, працюємо. Зараз всі зусилля будуть кинуті на те, щоб просипати прибудинкові території, під'їзди до наших сміттєвих майданчиків, тротуари і під'їзди до шкіл. Значить, що хотів би сказати, які були проблеми в цих вихідних, що найбільше постраждало з будинків. У нас мікрорайон Де Френкеля, було у нас там 16 будинків без електроенергії, деякі будинки були майже 5 діб, то без одної фази спочатку, потім взагалі без електроенергії. Були включені ДТЕКом, прислані нам 3 бригади тільки на один мікрорайон, і 2 дні роботи перенатягували повністю всі кабеля, так як кабеля поплавилися під землею. Теж та ж сама ситуація на Шевченка, Нижній Вал, 10 кВт кабель. Добре, що був, у нас ще є кабель, залишився в ДТЕКу, який був запасний, резервний так званий. Перекинули на резервний, рубільники повигоряли, все вистрілює, потужність. Ну, зрозуміло, що так надовго електроенергію вимикати в принципі не можна. Вся система, вона остиває, будинки остивають, люди відразу хочуть нагрітися, хтось хоче там і стиралку, і все включити, це зрозуміло. І ми людей розуміємо, але от Така ситуація. І ще от у нас є бригада зараз новостворена на базі ВКГ. Вона їздила цілі вихідні, і так як вона з п'ятниці почала працювати включно, і до вчора, і сьогодні вже заявки прийняті і їздимо. Але люди, зрозумівши те, що є такий номер телефона ЦНАПу, закидають його всі групи своїх будинків. І такі вислови, ну я сам же ж читаю це все, дзвоніть всі підряд по одному тому самому питанню і задовбуйте їх. Ну, якщо одне й те саме питання, зрозуміло, що якщо задовбуєте, це якби ефір, ну, зрозуміло, що навіть людина не може поспілкуватися з усіма. Тому прохання там, якщо в будинку є одна-дві людини уповноважені особи, щоб телефонували. І, в принципі, нам достатньо два звернення, ми вже розуміємо, що в цьому будинку є якась проблема. І відсилаємо туди працівника свого. ЦНАП звернення по напрузі не приймається. Тобто по якості електроенергії ми не можемо нічого зробити. ЦНАП, у нас створена бригада для того, щоб ремонтувати саме аварійні заявки, коли є якісь аварійні відключення. Тому просимо з такими зверненнями навіть не телефонувати. Ми їх навіть не передаємо на ДТЕК, тому що вони в нас не приймають. Тому що ми передаємо, і ще одне, що ми передаємо ці звернення, які з ЦНАПу, безпосередньо головному інженеру або керівнику ДТЕКу, щоб мали розуміння. І ось по Френкеля 1, там Френкеля 2, от, ну давайте так, по Френкеля 1. Обійшли по під'їздам за проханням ДТЕКу, запитали, ну чому ж така потужність, чому не можна увімкнути навіть будинок? Тому що автомати стоять 32, 25, 25, 25, 32, 40, 25, 32, 32, 32. Ну, тобто по кожному під'їзду стоять не 16, так як мають бути, а по, ну, все перевищено. Тобто. Зрозуміло, що буде не автомат вибиватися, а буде горіти щитова.
Про роботу Бориспіль тепломережі розповіла директорка підприємства Маріанна Железко.
Хочу сказати, що дійсно було 2 неділі дуже напружених. У нас інженерний склад експлуатаційний працював 24 на 7 2 неділі без вихідних. Ситуація була напружена, але те, що я зараз є в мене в таблицях, ми надавали мінімум 75% теплоносія в мережу. Дійсно, в деяких районах у нас по технічним причинам ми не могли надати ту температуру, яка повинна була відповідати на температуру зовнішнього повітря, але ставилась задача і вона закривалася. Такі питання були на Київському шляхі 39. На сьогоднішній день вийшли вже з цієї ситуації, розуміємо, що робити.
Я також хочу подякувати всім своїм працівникам, що вони змогли знайти сили в собі і виконувати свої зобов'язання. Неділі дві ці закінчились, але у нас попереду ще зима, тому на сьогоднішній день ставиться питання по технічному обслуговуванню подалі цих дизель-генераторів. І зараз будемо з цими питаннями працювати. Також я хочу звернути до мешканців і приведу приклад, що в нас було з суботи на неділю, порив на Дачній 21 в домі. Мешканець відкрив вікно відкрите, да, і за рахунок цього розмерзлася система.
На провітрювання.
Постраждали люди, які жили в цьому Дачній 21, котельня зупинилася, от, це вночі. Тому я звертаю увагу,
Щось я форточку відкрив. Попровітрювати. Що він там дежурить?
ну, він кудись поїхав. Куди він поїхав? От, там ДСНС визивали, відкривали, значить, двері, щоб там все можна було перекрити. І дом тільки вчора був запущений на систему опалення. Тому звертаю увагу, хочете, значить, провітрювати значить, квартиру чи дім, там, не залишайте без вашої уваги таких вікна.
Учні 19 січня знову сіли за парти після закінчення канікул. Проте, чи продовжать навчання у зв'язку з погіршенням погодних умов і відсутність електропостачання, вирішать найближчим часом, повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Станом на сьогодні 15 закладів вийшли очно на навчання. Відвідуваність складає від 12 до 67% в кожному закладі індивідуально. Тому зараз ми, власне, опитуємо батьків, опитуємо педагогічні колективи відносно того, як вони бачать на наступний тиждень, чи це очне навчання, чи це продовження канікул. Ми збираємо цю інформацію і на 18-й годині на комісії ТФТНС ці рішення педагогічних рад будуть доведені до комісії, буде прийнято рішення. Садочки працюють в звичному режимі. Садочки, в яких опалення на електриці в старостинських округів, ми пропонуємо батькам, щоб якщо їм потрібно конче дитину привезти в садочок, щоб вони привозили в Бориспіль. У нас садочки в Борисполі, власне, є дуже теплі, завідувачі повідомлені, тому готові приймати тих дітей. Тому тут ніби питань немає, позашкілля працює також.
Директор міської первинки Василь Жирнов наголосив, що в амбулаторіях можна також підзарядити гаджети, вони працюють як пункти незламності, а також повідомив про зміни в календарі щеплень.
Підприємство працює в штатному режимі, забезпечуємо надання медичної допомоги. В деяких амбулаторіях температура До 8-14 градусів, це там, де на електричному опаленні, але прошу вибачення громадян, але наші працівники роблять все можливе, щоб забезпечити комфортні умови. В більшості амбулаторій температура комфортна. Також нагадую, що у нас є пункти зарядки телефонів, павербанків, всі амбулаторії це роблять. Ну, поки звернень не дуже багато. Хворих всього 381, це в основному вірусні інфекції. Також хотів ще додати, що з 1 січня вступили зміни по календарю щеплень. Деякі вакцини тепер змінили по рокам вакцинацію. Це кір, паротит, краснуха. І також в амбулаторії наявні вакцини від вірусу папіломи людини. Наразі можна вакцинувати дівчат віком від 12 до 13 років, так що звертайтеся в амбулаторію номер 2, це Київський шлях 24 для щеплення ваших дітей. Попередньо, звичайно, треба до свого лікаря звернутися для огляду перед щепленням.
Валентина Степанова-Ліхая, Юлія Глушак. Новини ТРС. Бориспіль.